Великобританію вважають однією із найдорожчих країн усієї Європи, тому її рідко обирають для літнього відпочинку, а тим паче усією сім'єю. Зазвичай сюди приїздять наодинці восени або навесні, щоб повністю відчути дощовий настрій туманного Альбіону. Але це не мій випадок. Усім привіт! Мене звати Марія Мельник, і сьогодні я вам покажу Англію по-новому, з літнього боку.
Розпочну свою розповідь з того, що свій відпочинок в Англії я обрала не тому, що я люблю похмурість і дощ. Ви знали, що в Лондоні знаходиться Королівська школа балету, одна з найкращих у світі балетних шкіл, заснована у 1926 році англо-ірландською балериною та хореографом Нінет де Валуа. І вже другий рік поспіль я ходжу туди на екскурсію, і мені ну дуже все сподобалось. А чому обирають Англію як країну для відпочинку інші? Давайте дізнаватись.
Багато хто забуває, що Великобританія – острівна країна, яка омивається з усіх боків морями та Атлантичним океаном. І хоча північна держава не може похвалитися гарячим сонцем чи бездоганно теплим морем, вона славиться чистим повітрям, спокійними водами та бездоганно чистою прибережною територією. І, незважаючи на це, пляжний відпочинок можливий лише у трьох регіонах – Сасекс, Хемпшир та Девоншир. У деяких місцях берегова лінія простягається на 40 кілометрів, а крім чистого піску, курорти пропонують насичену екскурсійну програму – гольф, катання на конях та багато іншого.
Про жахливість британської кухні ходять легенди. Але ми спробуємо довести, що це лише міф. Традиційна британська їжа різноманітніша, ніж може здатися на перший погляд. У різних частинах Великобританії готують свої фірмові страви. В Англії, наприклад, це кров'яна ковбаса і йоркширський пиріг.
У англійців прийнято влаштовувати два сніданки. Перший зазвичай буває о 8 годині ранку. До нього подають смажений бекон, вівсяну кашу з молоком, яйця, омлет з шинкою, зеленим горошком або помідорами, натуральну каву з вершками або дуже міцний чай. Ланч, другий сніданок, близько першої дня. У цей час їдять різні сендвічі з шинкою, бужениною або рибою, п'ють соки. Також у англійців є знаменита традиція пити вечірній чай. До чаю з молоком подають різні солодощі – печиво або булочки з джемом або кремом. Спробуйте!
Відмінними рисами англійців є їхня стриманість, ввічливість, прихильність традиціям, гостинність і почуття власної гідності. Вони звикли вимагати до себе поваги. Відомо, що у Великобританії проживають люди різних націй – англійці, шотландці, уельсці і північні ірландці. І для них усіх важливо відчувати свою особливість серед інших. Пам'ятай про це.
А також не забувайте відвідати головні та туристичні міста Англії, такі як Оксфорд, Лондон, Ліверпуль, Манчестер, Белфаст та багато інших. У центрі Лондона традиційні червоні одно- та двохповерхові автобуси є основним засобом туристичного транспорту. А Тауерський міст, Біг Бен та Віндзорський замок – усе це є прямо тут, а не лише на обкладинках шкільних зошитів.
А ось у Ліверпулі починали творчий шлях знамениті Бітлз. Лондон – колиска панк-року та резиденція королівської династії. А кожен шанувальник елю вважає за честь випити келих цього ароматного напою у пабі Дубліна у день Святого Патріка. Ми ж радимо помилуватися панорамою столиці з кабіни лондонського ока, відвідати хоча б один середньовічний замок та відправитися на прогулянку озером Лох-Несс на човні.
Дешевий відпочинок в Англії точно місія неможлива, а візу отримати досить важко. Проте це не спиняє туристів. Відпочинок у Великобританії люблять за його різноманітність та насиченість. А поїздка у найстарішому метро у світі теж невеличка пригода. Плануйте свою відпустку як забажаєте, у великих містах чи на природі, споглядаючи стародавні руїни, у театрах, пабах чи концертних залах. А ще гарячі тури до Англії – чудова можливість потренувати вашу англійську. А з вами була я, Марія Мельник. Goodbye!